Що є наше життя, і чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз, коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки висотки розпалися вмить. У тих руїнах багато людей, їх життєва дорога обірвалася раптово, і не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю, я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач людей. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розбиваються діти, батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. В нас війна йде, і гинуть на фронті постійно солдати, ще, та куля ворожа, нещадна до всіх і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну, скажіть, хто біді ці невтішні зарадити міг, скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються з недугом та битву, на жаль, програють, хто з них в мирі і з Богом помер, той по правді блаженний, а багато не знаючи Бога, закінчують путь? Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів. А у ньому були малюки. Чи малий, чи старий смерть не дивиться їй однаково, замахнеться косою і впадуть нерозпуклі квітки? Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення в будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу, поки ти ще живий не прогав врятуватися шанс? Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно, примирися із Ним, поки тут на землі ще живеш, бо спливають хвилини земного буття непомітно і кожен відповідь дасть перед Богом за себе, і ти теж. Бо життя як та пара. Що з'явиться лиш на хвилину, ну а потім зникає і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна, стане тиша німа. Дорожіть своїм часом, що вам дарований Богом своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі. Бо не завжди так буде і там за життєвим порогом буде каятись пізно за вчинки слова свої злі, не повернеш нічого назад. Тож подумай сьогодні, завтра вже, може, більш не прийде, перерветься життя, доручи своє серце і долю у руки Господні, бо лиш з Богом. Щасливе здобудеш собі майбуття. Амінь.